Цей текст зібрано із різних публікацій у ЗМІ, телеграм-каналах та з деякими нашими коментарями. Такий собі мікс. Російські телеграмщики запитують, на чиєму боці був народ під час спроби заколоту Пригожина. Народ був на боці просиджених диванів, перед телевізорами, бо єдине, що може цей народ, це біологічно існувати. Так пише Колокол двадцять перший. Спробуємо трошки зазирнути в думки пересічних рашистів. У них вже проводилися навіть на вулицях інтерв'ю, запитувалися, що ви думаєте про мятеж Пригожина. У самих москвичів запитувалося, в столиці. І знаєте, що більшість каже? Більшість навіть не знала про це. Вони не помітили. Дехто прочитав про це аж за кілька днів, дехто взагалі не знав до того, поки його на вулиці про це не запитали. Загалом, далі путінські посіпаки, політтехнологи спробують із цього всього пошити новий політичний костюм для старого хріна з Кремля. Ну, будемо сподіватися, що в тому політичному костюмі його вже й поховають. З іншого боку, не такий вже він і новий буде, ну так, скажімо, освіжать стару модель. Головним мотивом буде наратив, що якщо не Путін, то заколот, повстання, революція, розруха, або, як каже Гіркін, смута. Глибинний руський імперець перед телеящиком зі своїми унікальними здібностями до аналізу і до мислення, він для себе зробить однозначний висновок. Хрін з ним, з цим ес ве о, головне, щоби не громадянська війна. Дякую, Вова, за стабільність. А загарбницька війна в головах колективного бурундука руського – це вже щось постійне і незмінне. Така собі додаткова скрепа в колекцію. Вона міцно увійшла в їх життя. Закінчиться війна – нормально, не закінчиться – нормально, і їм усе нормально. Але такі не всі. Є у них там ще турбопатріоти, воєнкори там всілякі, гіркини і так далі. У таких в більшості випадків у публікаціях розпач і бентега. Один із таких рашистів, наприклад, пише, от, що це, мовляв, повна дупа. І що так після заколоту робити не можна, ніяких висновків, ніяких тобі рішучих дій і так далі. І що система наче виглядає монолітною, але вона абсолютно зігнила всередині. І тому, каже він, ер еф залишилося жити до першої великої військової поразки. Навіть не у війні в цілому, а просто великої поразки десь на фронті. Тому що, мовляв, тоді це все буде знову новим поштовхом до нового розгардіяшу, і тоді капець усьому. А чому ж так сталося, відповідають йому опоненти. Та тому, що замість того, щоб будувати освічену, демократичну, технологічну та соціальну державу, вирішили грабувати чужі землі і знищувати чужі народи. Замість того, щоб виховувати громадянське суспільство, виховали стадо безсловесних та жорстоких рабів. Замість пишатися своїми досягненнями, обрали шлях гордині за своє походження. От такі думки із Росіюшки.
А стосовно виступу Путіна, котрий потім, значить, все дякує і дякує, ото після цього путча невдалого, дякує силовикам за те, що вони нібито стримали заколот. То про цей виступ цікаво написала британська The Times. Британці пишуть: мелодія, можливо, і набридла, але він робить ставку на те, що вона все ще знаходить відгук у росіян. Темою вечора Путіна стала єдність. Звернення пролунало на фоні зустрічей із вищими посадовими особами, щоби наголосити на наявності підтримки. Путін знову звинуватив Захід у втручанні, намагаючись виправдати цей шок і переляк перед пригожинцями і пом'якшити відчуття власного приниження. Таймс також підкреслює неоднозначність путінських висловлювань. Він одночасно пообіцяв покарати організаторів заколоту, але й гарантував виконання умов угоди. Він хвалив себе за запобігання кровопролиттю, незважаючи на загибель солдатів, пілотів, тих, яким він наказав відкрити вогонь по колонах найманців. Звернення видалося непереконливим, кажуть британські журналісти. Цитую. Москвичі, які в суботу відчули, що їхнє місто знаходиться на межі насильства, не скоро забудуть про пережите. Вони помітять безсилу лють людини, якій загрожують та змушують піти. Фасад неприступного Путіна обвалився. І дехто в Кремлі порушує питання, як повалити те, що залишилося. Кінець цитати. Та поскоріше би вже. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!